комплекс вітамінів купити якийсь загальний, то я щось не знаю, що мені треба до якогось лікаря звернутися, але є загальні, які там для шкіри, так, для... Ви ще рекомендуєте якісь інші, я знаю. Просто не встигла побачити, чим ви користуєтесь, можливо, я би щось для себе там пішла також. Ви ж.
Ну, вітаміни як такі я не вживаю, хіба вітамін С окремо. Ну, я знаю, що в мене є його дефіцит, тобто, по ідеї, по-правильному, це йдеться, здається, комплекс аналізів на мінеральний мікроелементний склад, на вітаміни і мікроелементи, і потім йдеться до нутриціолога, і він виписує нестачу вітамінів. А що я вживаю на постійній основі і чому я вживаю?
Угу.
Я вживаю колаген, тому що йде шалена інсоляція, вона руйнує колаген, і дівчатам радять навіть 2 порції колагену. Колаген звичайний, любий в аптеці купую, який попадеться. Ну, це не важливо, можете не скрініти нічого, просто колаген. І я зверну, от написано колаген, і тут під ним написано вітамін С і гіалуронова кислота. Тобто вона не піде в шкіру, вона піде для суглобів, але для нас це в нашому віці теж важливо. Тобто спочатку все одно,
Це в будь-якій аптеці є? Це є в будь-якій аптеці такі, я просто ж не зауважувала навіть.
я ж в Чорногорії знаходжуся, я купую в аптеці. А у вас в Україні є дуже класна історія, ви можете замовляти на iHerb. Є такий сайт iHerb, там є певна сума, з якої доставка йде безкоштовно, і там ціни вдвічі дешевші, ніж в аптеці в Чорногорії.
Угу. Угу. Я подивлюся.
От. iHerb, він так і називається, реєструєтесь в мобільному додатку, замовляєте, він приходить, кур'єр приносить, здається. Так, або на нову пошту, або на нову пошту.
Угу. Я подивлюся.
Я використовую ще омегу, теж неважливо яку. Це для того, щоб жиру вистачало для формування стінок клітини і для того, щоб <laughs> гідроліпідна мантія краще створювалася. Габа – це кислота, яка необхідна для гарної роботи мозку, теж дає легкий такий.
Та, власне, ця фірма, що ви зараз показали, ви її рекомендуєте, бо я її бачила.
Це найдешевша фірма, на iHerb габа є кращого виробника. Просто то, що тут, воно дорожче коштує, ніж на iHerb, значно дорожче.
Угу.
І тут вибору особливо немає. Чорногорія – це як Україна 90-х. Тут просто <laughs> дуже, дуже цікаво.
Угу.
Таке село собі. Я пам'ятаю, як ми з вами обсуждали поїздку мою до Чорногорії, ви якраз перед тим приїздили, я казала, що я не хочу їхати. От, значить, габа дуже класна для нервової системи. Почитайте просто, от, забийте так в інтернеті і почитайте для чого.
Угу.
Габу я приймаю на постійній основі.
Триптофан. <laughs> Це для хорошого настрою теж амінокислота. Одна капсулка в день. Просто для того, щоб настрій поліпшувався. Дорослішаємо, привіт, остеопороз. <laughs>
<laughs> Ну, оце так. Так.
Це профілактика. Поки немає ніяких проблем, мама має, ламала дві кінцівки, дві ручки ламала останнім часом, приймаю від остеопорозу. У мене тут ціла коробка, ви так влучно сказали. <laughs> Можу вам попоказувати.
Ну, то так, я так розумію, що ми маємо вже. Ну, власне, що це треба перше, напевно.
Все добре, я скажу, коли в мене там наступна консультація. Це ж подарунок, розумієте, а подарунок – це така штука, що його хочеться зробити приємним. <laughs> Це ж вам від мене подарунок.
Я взагалі дуже вдячна, що ви є, і що я вас десь надибала в Facebook і так до вас прикріпилася. Я, наприклад, дуже задоволена, що я ну, можу бачити ваші випуски, де би стала користуватися вашою косметикою, до якої до того часу за собою не дивилася, дуже задоволена. Я побачила ефект на шкірі, на губах. Цього року була на морі, приїхала задоволена своїм лицем. Ну, дуже бачу.
Нарешті без пігментних плям нових, правда?
Я і не мала тих пігментних плям, але я дуже мала проблеми з тим лицем. Я завжди облазила, мала зморшки, появлялися і так далі. Тобто, якщо триматися ваших порад, то все буде добре. <laughs> Привіт, як слід, і якщо користуватися вашими засобами, тими всіма, що ви то гарно.
Дякую. Дякую.
Так. Тобто ефект є 100%.
Перед тренуванням L-карнитин приймаю. Він спалює жир. <laughs> І
Бо, власне, тема, Євгенія, я знаю, що ви дуже гарно похудали. Може, порекомендуйте, бо я зараз хотіла десь до якогось тренера прикріпитися і харчового безпосередньо, і де фізично, так, десь працювати. Що б ви мені порекомендували, бо не можу визначити. Хочу трошки похудати, бо поправилася.
це така невдячна справа рекомендувати, абсолютно. Ти від того нічого не маєш, але маєш відповідальність за роботу тої людини.
Ну,
Тут, знаєте, я зазвичай що роблю? Зараз будете сміятись. Я молюся. <laughs> Ну, коротенько.
ні, я не сміюся з цього, я також це роблю, це все.
Ні, коротенько так, кажу, боженька, мені треба зараз зробити гарний AirTouch. Я нікого в Будві не знаю. Йдемо шукати. З ним можна просто, з ним не треба там просто. І я знаходжу жінку, яка українка, яка мені робить AirTouch розкішний. Ми з нею, правда, просиділи понад 7 годин з моїм волоссям.
Те саме там, ну просто я так, знаєте, я кажу, в кожного хірурга буває хороший день, в кожного поганий, і тому тут треба просто гарно попасти. Так само, як ви прийдете до тренера на консультацію, він може закохатися в вас і дати вам харчові рекомендації абсолютно безкоштовно, а може бути нутриціолог, який ви прийдете, він буде втомлений, такий нічого не подивиться. Я би починала би в Україні з того, щоб здала аналізи на, ну, сконтактувала десь в якихось, ну, Лідія Грабовська, я вам скину. Ця дівчинка, ми з нею прямі ефіри вели, вона дієтолог-нутриціолог. Можна просто в неї запитатися, які саме аналізи здати, їй показати. Вона, здається, теж тренерка. Ну, вона просто фітнес-бікіні, просто їй одразу сказати, що в мене головна мета, щоб я схудла, і при тому, щоб я не втратила обличчя. Ну, тому що юні дівчата, ви ж розумієте, а хлопці тим більше, вони того не розуміють. Ну, а далі, коли мені вже пишуть дівчата, що я схудла і я вже втратила обличчя, Женя, допоможіть, вже все, вже тут тільки кругова підтяжка. Тобто я вже нічого не можу. Ну, тобто, якщо шкіра розтягнулася і провисла, ну, от розумієте, я це пояснюю, не всі до кінця розуміють. Наша шкіра доволі еластична, тому коли жінка ходить вагітна 9 місяців, то потім в неї за певний час живіт стає назад. Але коли 9 місяців, а коли людина має зайву вагу, там 120 кілограмів 9 років, шкіра розтягується, вона деформується, і коли людина худне, вже висить такий фартух жиру. Не жиру, а зі шкіри після втрати жиру. Тому що наша шкіра спокійно витримує недовготривалі розтяжіння. Тому ми набрякли, зробили масаж, попили води, раз шкіра стала на місце. А що таке маляри, оці от мішки? Це довготривала насиченість цієї ділянки водою. І потім ми бачили, у чоловіків, які зловживають алкоголем, вони худнуть, а в них тут мішок висить під оком, отут от нижче, не там, де синець, а нижче періорбітальної кістки. Чому шкіра вже не може встати назад? І нам потрібен ресурс, щоб шкіра встала назад. За пару місяців до схуднення я би вам чітко би радила сісти на один протеїновий коктейльчик, одна ложечка колагену мірна і омегу. Тобто дати ресурс.
Мгм.
Мені дуже сподобалося, я дивилася відео одного косметолога, він каже, що, чесно вам сказати, будь-яка процедура, яка пошкоджує епідерміс і дерму, вона, в принципі, неважливо, що туди колять. Тому що там ситуація в чому? Ми робимо травму, А далі шкіра відкликається синтезом нового колагену. А от де візьме вона цеглинки до побудови того колагену, то вже не справа косметолога. Тобто він провокує синтез колагену, а для колагену потрібні цеглинки, а це амінокислоти. А амінокислоти в багатьох жінок, вони їх не добирають. І по ітогу що виходить? Що ми наняли бригаду, завезли прорабів, а цегли не дали. Тому навіть перед тим, як іти і там серйозні процедури, ну от все одно, якщо ви просто пройдетеся голкою пустою по всьому обличчі або голкою з вітамінами, різниця буде, ну, майже ніяка. Питання в травматизації і потім реакція шкіри на травматизацію шляхом заживлення і будови нового колагену. А якщо в нас є 21 амінокислота і є ті амінокислоти, які наш організм не синтезує, вони потрапляють тільки ззовні. Ви їх чули, вони їх називають незамінні амінокислоти. Тобто це те, що ми не можемо синтезувати. І оці амінокислоти ми можемо добирати лише шляхом харчування. Рибка, м'яско. І якщо ми цього не їмо, то заміщаємо протеїн, колаген. Протеїни теж бувають різні. І жінка мусить перед тим іти до гінеколога, перевірити, чи немає в неї міоми. Якщо міоми немає, а міома – це естрогенозалежна пухлина, то є дуже круті протеїнові коктейлі на основі сої. Соя дає естроген. І в предклімактеричному і клімактеричному періоді це дуже круто. Але якщо є міома, то протеїни сої протипоказані, і тоді ми п'ємо коктейлі білкові вже без сої на основі тваринних або рибних протеїнів.
Угу.
Тобто тут дуже важливо, тому що якщо жінка розгодує собі, якщо вона ще не клімактеричного періоду і вона буде вживати естрогенові коктейлі, тобто з протеїнами сої, вона собі розгодує міому, міома почне рости. І от, здається би, та, Женя, проведи ефір про харчові добавки. Ну я ж не лікар, я ж не маю права, тому що я зараз пораджу, вона побіжить купить, в неї виросте міома, а нащо мені мінус в карму?
Угу.
<laughs> Ну, і що я потім
Так, я згідна, що дуже індивідуально. Так.
показала вам просто свої для досвіду, не для того, щоб ви взяли і почали це приймати.
Угу.
Абсолютно, це відповідальність, як, ну, тут складніше з лікарями, слава Богу, у Львові це значно простіше, можна це все знайти, здати всі аналізи і все. Тут лабораторія досі виписує, тобто вони надсилають такі штуки, ну, тобто вони все вручну рахують, ну, тут дуже цікаво, дуже цікавий такий сервіс, прям до європейського ще йти, йти, ще вони навряд їх Євросоюз візьмуть. <laughs> <laughs> Не дуже дивні.
Ну, і ми не дуже маємо чим похвалитися, але все ж таки, коли я вдома, то
Ні-ні, медицина в нас краща, реально краща. Медицина в нас краща.
зрозуміло, зрозуміло. Чи ви своїй дитинці маленькій щось практикуєте, її також, чи просто гарно її годуєте і все, нічого їй не даєте? З вітамінчиків, щось такого, нічого не практикуєте?
У мене чоловік має проблему з кишківником, і він їздив в Ізраїль лікуватися. І йому лікарі ізраїльські сказали, що з вітаміну того, який ми п'ємо в синтетичному вигляді, ми споживаємо значно менше користі, ніж з вітаміну того, що ми з'їдаємо з ягодами і фруктами.
Мгм.
Тому по можливості всякі різні ухищрення, ізловчення, перемолюються ягоди, ставляться в ємкості для заморозки, для самовиготовлення морозива, туди вставляються шпажки. Ну, у вас дівчата старші, Мелісі сам процес подобається, вона може зі мною ті формочки складати, заморожувати, потім вона смокче той лід. У нас вона не любить овочі, і тому ми через фрукти і ягоди намагаємося добирати.
Мгм.
Теж треба, поки вона не поїла, треба вставити в неї порцію фруктів і десь підрізати, ставити на видне місце ті яблука, там ще щось, тому що у нас теж проблема. Ми звичайні діти, в нас нічого не відрізняється від інших, от у нас желейні мішки. Вона вважає, що вони на основі чистого соку.
Мгм.
Ну, вона мене переконує, що це прям дуже-дуже корисно. Ну, що ти зробиш? Ну, тих мішок ти в кінці кінців не з'їш стільки, скільки ти з'їш, наприклад, пончиків чи якогось печива. Ну, не з'їсть вона тих мішок стільки. У мене був стрибок росту, я на 15 сантиметрів виросла за рік. В мене була дистрофія міокарда, і при тому я народила 3 дітей, і ну, там в мене є час від часу тахікардія. Але ну, я от 43 рочки вижила, 3 дітей народила, піднімалася на Стромболі. Знаєте, що таке Стромболі, ні? Ні?
Мгм.
На діючий вулкан в Іспанії піднімалася, дуже, дуже складний похід. І нічого, поки не вмерла, все живу, все добре. Стрибнула на 15 сантиметрів за рік і вижила. Я дуже багато психологів перепробувала, тому я полізла в езотерику, тому що за один сеанс можна дуже багато чого розкрутити, і за один сеанс стає легше. А коли я ходила до психолога, от вона мене брала в мене 2,5 тисячі, вона мене годину слухала, каже, все, час вийшов. А другий раз вона долучається, ще годину слухає і каже, все, час вийшов. І я розумію, що вона не пам'ятає, про що ми з нею говорили минулого разу. Вона того не пам'ятає.
Мгм.
І, типу, я кажу, вибачте, а що це за така історія? Мені дівчинка порекомендувала, вона каже, ну, це психолог, він контейнерує твої почуття. Я кажу, що? Тобто він слухає і контейнерує мої почуття, тобто, ну так я можу коліжанці пляшку вина поставити, і вона буде сидіти і контейнерувати мої почуття. Ну, так то мені впаде в 3 євро <laughs> максимум, ну 10. Саме найліпше вино, давайте візьмемо там 15 євро. І ми будемо сидіти і контейнувати наші почуття. Тому от я пішла в езотерику, і деякі моменти за одну консультацію вирішуються. Я вас обіймаю.
Мгм. Дякую. Дякую, Євгенія, що погодилися зі мною поспілкуватися. Приємно. Приємно. Дуже хотіла з вами поговорити, навіть не більше, просто поговорити. <laughs> Не там вас, бо я ваші передачі слухаю, намагаюся, в принципі, взяти все, що для мене там, так, що є для мене корисне, я це намагаюся. Ще мені підкажіть, оці останні масочки, що ваші дівчатка кинули на знижку, нічні там є, рекомендуєте застосовувати, бо я нічної зараз не застосовувала нічого. Тих нічних, що ви там давали, я ще, в принципі, зараз немає жодної нічної. Чи вартує?
От не слухаєте ви відео і хочете індивідуальної консультації. Окей, я ж розказала, в чому різниця між нічними масками і професійними. Добре, маю 5 хвилин, зараз ще раз розкажу. Вони ні про що, вони як памперс дають воду. Ми коли прасуємо білизну, нам треба її побризкати. Нічні маски дають епідермісу, верхньому шару дають воду. За рахунок цього розгладжуються дрібні зморшки майже миттєво. Тому коли мені треба виглядати айс просто красиво і терміново, не можна робити професійну маску, тому що після неї не варто виходити на вулицю і не варто робити макіяж. І ми беремо нічну маску і робимо сос перевтілення, наносимо її, в той час п'ємо каву, там прасуємо сукню, готуємося. Вам позвонили і сказали: Мирослава, ввечері захід. А ви дивитесь на себе в зеркало, хто создав тебе такою? <laughs> І ми беремо нічну маску, наносимо її, ходимо скільки ходиться, від 20 хвилин до 10, там, до десь можна 3-4 години походити, змиваєте, і у вас є місцевий такий гарнесенький набряк. Ну, це не є шкідливо, потім водичка випаровується, зморшки повертаються, але вона так дуже-дуже напоює. Це перше її використання. Друге використання – закривання професійного догляду. Ми робимо свій звичайний професійний догляд, наприклад, в 8 годині, а в 10 вечора ми наносимо зверху нічну маску.
Мгм.
Вона памперсом накрила плівочкою, і це все працює. Зранку встали, і то подіяло, і то подіяло. Дуже класно це робити перед тим днем, коли ви зранку плануєте мити голову, щоб нічна маска все одно не замастила волосся.
Завжди маю багато. Прошу пробачення в шкіри після басейну, прошу пробачення в шкіри після обвітрення, коли ходили в гори. Тобто це така маска SOS, яка не має дуже потужних властивостей, як мають професійні маски, але має дуже яскраву дію. Тому завжди маю всі, маю багато.
Help to help, перший, так, допомога.
Така брехушка, маска-брехушка. <laughs> Любима маска-брехушка.
Добренько. Добре, дуже вам дякую за стільки, що ви дозволили мені стільки часу з вами поспілкуватися. Думаю, що будемо працювати далі з вами, так? Так що все буде добре.
Всього найкращого. Так, до зустрічі.